Всім привіт! Сьогодні у нас знову невеличка обновка в нашому магазині. Ну і так само на сайті нашого магазину, звичайно. Мова піде про бачок, взагалі, систему омивача для Таврії і Славути. Ось стандартний набір, як на машині, з чого воно зроблено. Тобто бачок омивача, який кріпиться гумкою і з крючком. Далі шланг. Далі після шланга моторчик. Він може, насос омивача може бути такий, або ще старого зразка там товсті були, або такі довгі були. Це все те, що стандартне завжди було. Але зараз у нас двадцять п'ятий рік. Славута знята з виробництва ще в одинадцятому. Тобто після того, як уже чотирнадцять років машина не, не робиться, зробили новий бачок омивача для Таврії з моторчиком під Ланос. Ось отвір є, куди можна вставляти моторчик. Таким чином повністю прибирається оцей шланг, тобто зайве з'єднання прибирається. Ну а тут той старий вивід, що куди шланг виходив. Ось як вони зробили. Я не знаю, чому це так, чому не було, не можна було просто сплошну заглушити. Навіщо вони оцю, оцю кульку сюди притулили? Ну ось так воно, так виробник вирішив, що так йому буде зручніше. Або, може, технологічно простіше. Значить, який сюди моторчик можна використовувати? Ось у мене в руках стандартний насос омивача від автомобіля Ланос. Тобто в цей отвір вставляється, в комплекті завжди продається отакий гумовий ущільнювач. Він вставляється в цей отвір. От, і тоді вже сюди вставляється моторчик. Ну, система така, як дуже великою кількістю іномарок, ось воно так от стоїть. От, а ну, а тут уже шлангочка під'єднується, яка вже до жикльора омивача. Значить, конструкція проста, невимушена, але придумували її, ну, дуже довго. Е, що хочу тільки сказати, що моторчики омивача можна використовувати двох типів. Ось моторчик стандартний від автомобіля Ланос. Зверніть увагу, який тут роз'єм. Тут роз'єм такий, як в усіх іномарках. Тобто сюди доведеться е, купляти окремо, окремо роз'єм.
Або так само можна використати моторчик омивача, ну він такий самий, в принципі, як в Ланосі, це з автомобіля Nexia, або в старих Ланосах теж використовувався. І тут роз'єм уже ось який. Тобто звичайний стандартний, звичайні стандартні клеми можна сюди мамки надівати так само, як на оцей моторчик на таврійський. Ну, це стандартний таврійський у мене. Там ось вони. Так само сюди, тільки що вони тут букви Т, але це вже не суттєво. Ну, тут показано, де плюс, де мінус. Навірно, видно. Ось зараз повернув, якраз хорошо видно. От, і використовувати таким чином. чином. Воно тут так само, така сама, такий самий гумовий ущільнювач використовується. Я поспіхом зараз. О, ні, так і запхав. Ну і так само моторчик вставляється в, сюди в бачок. Тобто, кому це цікаво буде, звертайтесь. От. Посилання на всі ці, на бачок буде в описі до відео. Так само, як і посилання на сторінки нашого сайту, де показані оці моторчики і старого, і нового зразка. Кому як подобається, кому як зручніше, той може так і використовувати. Оце такі у нас новини. Не знаю, життя покаже, добре це чи погано, але в принципі мені подобається, що набагато простіший монтаж. Так от, і просте правило, чим менше деталей, чим менше з'єднувань, тим воно, тим воно надійніше. Дякую за увагу, на все добре.